Для всіх, хто щойно доєднався, це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. І нагадаю, що ми працюємо в режимі наживо, і трансляція цього етеру триває на нашій фейсбук-сторінці та на ютуб-каналі Ті вісім плюс.
Ну і, власне, далі, як і обіцяли, будемо говорити про професію медичних сестер, дійсно, власне, як невід'ємної складової кожного лікування. Власне, до нашого етеру доєднується Ганна Стицюк, це старша сестра медичного операційного блоку Хмельницької міської дитячої лікарні Хмельницької міської ради, та Віта Івах, це сестра медична анестезист відділення анестезіології та інтенсивної терапії для дітей Хмельницької міської дитячої лікарні Хмельницької міської ради. Дівчата, проходьте, будь ласка, раді вас вітати.
Доброго дня.
Доброго дня, проходьте, будь ласка.
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Проходьте, будь ласка. Ми дуже дякуємо за те, що, незважаючи на те, що хтось після нічної зміни, але до нас прийшли, власне, і готові розповісти.
Так, і насправді ми вітаємо вас з професійним святом, яке було цього тижня, тому що професія і дуже важлива, і дуже важка, і дуже важливо, аби люди цінували її і розуміли, що стоїть за кадром цієї професії, і ми сьогодні якраз про це поговоримо з вами.
Дякую.
Дякую.
Отож, розпочнемо розмову трошки з іншого. Вже от, власне, ми живемо четвертий рік повномасштабного вторгнення, і наша дитяча Хмельницька міська лікарня, вона не залишається осторонь. І, власне, вже втретє я знаю, що ви організовуєте якраз таки напередодні Дня медичної сестри, організовуєте благодійні ярмарки на підтримку Збройних сил України. Розкажіть більш детальніше, чим цього разу відрізнявся, що приготували і скільки вдалося зібрати.
Цьогоріч наша ярмарка зібрала понад шістдесят тисяч гривень. Відрізнялося тим, що ми не очікували, що настільки наші відділення будуть різноманітні в приготуванні різних страв. Цьогоріч навіть я помітила, що був навіть холодець, що це нас дуже здивувало і ну, ми були шоковані. Відрізняється відділення тим, що кожен старається щось приготувати своє і якесь неймовірне, смачне і таке. Минулого року ми дуже хотіли солодкого, цього року ми готували суто виключно солоне, бо це обідня перерва і всі хочуть їсти і обідати.
Угу, угу, угу. Взагалі, от ідея отаких от ярмарків три роки тому з'явилася. В кого вона з'явилася загалом? І наскільки, скільки от за ці от три ярмарки, можливо, знаєте суми, скільки вдалося загалом зібрати на Збройні сили?
Я вам точно не скажу, скільки це було разом зібрано, але, напевно, ідея з'явилася з того, що ми стали якось дружніші і об'єднувалися, ем, допомаг...
Так. Тобто ще, окрім от благодійної допомоги, так, тут ще йде і мова про єднання загалом.
Так, так, так.
Е,
Чи все, що наготували, продали?
Все. То, що залишилося, ми з'їли на обід.
Не пропало.
<laughs>
Якщо говорити також про е, те, знаєте, е, які, на які підрозділи для Збройних сил України, конкретно е, підтримуєте якусь бригаду загалом, чи це просто донат на офіційний рахунок Збройних сил України?
Це, це донати будуть на офіційний рахунок Збройних сил України для наших захисників, військових.
щоб вони так і захищали нас і підтримували.
Угу.
Насправді, три роки тому, коли ярмарок тільки зароджувався, так, було, почалося повномасштабне вторгнення. Пані Віто, для вас ситуація була, складалася зовсім по-іншому, тому що ми знаємо, що ви перебували за власним бажанням на лінії фронту, поблизу лінії фронту.
В зоні бойових дій, так?
Розповідайте, та, як тоді склалася ситуація, чому прийняли таке рішення?
Так, дій... так, дійсно, коли почалася повномасштабна війна, було моє рішення піти допомогти, так як я працюю медичною сестрою, я розуміла, що моя допомога там буде дуже суттєвою і потрібною. Я вирішила піти, і я не пошкодувала це ні разу. І допомагала нашим бійцям, так як вони стоять, на, борються за мир, за нашу оборону, за нашу країну.
Власне, якщо говорити, знаєте, тому що коли ми приймаємо якісь певні рішення, можливо, навіть не до кінця усвідомлюємо, з якими викликами прийдеться стикнутися, в тих, тому що ми ж розуміємо, що це зона бойових дій, це, власне, що хвилини стріляють, десь щось вибухає і так далі. Дійсно, наскільки це було стресово і наскільки це було важко, чи тоді на це не зверталося уваги?
Спочатку, коли я прийняла таке рішення, звісно, ну, я не розуміла, куди я їду і що буде відбуватися, і як це все взагалі має бути. Звісно, я дуже хвилювалася. Ну, кожна людина хвилюється за своє життя. Коли ти чуєш вибухи, коли ти приймаєш бійців, коли ти їх евакуюєш, ну, звісно, це не може тебе не зацепити. Але ти маєш розуміти, що ти маєш працювати з холодною головою. Так, серце болить, але голова має бути холодною, приймати іноді маєш такі рішення, щоб швидко зреагувати, щоб доставити наших бійців до лікарні від стабілізаційних пунктів. І тому, ну, я просто не могла осторонь стояти.
Як тоді виглядав ваш робочий день? Чи в цілому можна окреслити?
Це, це неможливо сказати, да, так, це є доба, ти працюєш двадцять чотири на сім, тобто в тебе немає вихідних.
Чи це ці доба?
Е, залежить це від того, як йде наступ і коли це відбувається, від погодних умов. Ну, звісно, це все пов'язане між собою, ну, але вихідни, вихідних там немає. Там просто ти працюєш і ти не замислюєшся над тим, що тобі потрібен відпочинок. Ти просто цього не помічаєш.
Знаєте, дійсно, багато, я знаю, що з міської дитячої лікарні багато, власне, і медичних сестер, аналогічно, і деякі лікарі все ж таки відправилися у зону бойових дій, де надавали і надають, продовжують надавати допомогу для військовослужбовців. І загалом, як з якою командою працювали? От, власне, які умови були створені для вас? І, власне, от ті рішення, про які ви говорили, так, що потрібно швидко і так далі, наскільки дійсно було виснаження, чи було виснаження, чи тоді це адреналін якийсь?
Ну, це є одночас адреналін і, звісно, це виснаження. Я поїхала працювати разом з нашою медичною сестрою одразу, коли почалась повномасштабна.
Ми прийняли таке рішення і, звісно, це трішки було важко, тому що ти розумієш, іноді ти без світла, іноді ти без води. Це потрібно, десь їздили, набрали воду для того, щоб змогти помитися, для того, щоб нам було як приготувати їжу. Ну, звісно, умови – це неспокійний спосіб життя, це дійсно, ну, можливо, десь трішки важко, але всі згуртовані, ми всі дружні і ми всі працювали там як одна команда, дійсно, що саме ось це, і воно от надихає, коли ти працюєш командою, коли немає ти лікар, я фельдшер чи я медична сестра, тут просто команд, командне рішення і все тільки разом.
Угу.
Потреба в медичних працівниках тоді вона була гострою і, можливо, знаєте, яка зараз ситуація?
Так, тоді потреба була гострою. Мені здається, зараз також є трішки десь нюанси, але немає таких ротацій, немає замін. Ну, звісно, кожен розуміє, куди він йде, що він йде. І, ну, звісно, кожен переживає за своє здоров'я і так само їхні рідні, тому трішки не вистачає, звісно.
Знаєте, от в мене медична тема взагалі, як здоров'я і так далі, і, власне, з військовими також спілкуємося в проєкті «Коли болить душа», і от вони всі говорять про те, що дуже важливо оці от перші години надавати правильну медичну допомогу, бо від цього залежить і подальша реабілітація, різні, при тому, психологічні контузії і так далі. От саме от важливі оці от перші години, вони критично важливі. Якщо буде правильно надана медична допомога, то тоді далі і оцей процес реабілітації того чи іншого військового, він буде легший. Чи були випадки, коли поверталися, вам дякували, можливо, знаєте хлопців, знаєте якісь історії? Розкажіть їх.
Так, звісно, і брали телефони, і дякували, і є так, що ми здружилися, і до сих пір спілкуємося. Дійсно, саме перше – це думати не те, щоб довести пацієнта, а за те, щоб не нашкодити йому, тому що далі для них має бути реабілітація, далі має бути для них, можливо, важке лікування. Ну, це різні були випадки, тому головне тут було не нашкодити. І, звісно, надати ту допомогу, яка буде надалі навіть допомагати в цьому.
Ми насправді дякуємо за це ваше рішення, дякуємо всім, хто так чи інакше доєднується до допомоги Збройним силам України і свій вклад в перемогу теж робить, чи професійно, чи на волонтерських засадах, власне, і продовжує це робити і надалі. Ми сьогодні про вашу професію будемо говорити окремо, тому що ви працюєте із дітьми, а коли з дітьми працюєш, то ти, ти працюєш не тільки з дітьми, це працюєш зі всіма родиною, і з батьками, і з бабусями, з дідусями і так далі.
Інколи навіть з ними важче працювати, ніж з дітками, так?
Так. Отже, дійсно важче працювати більше, ніж з дітьми.
Важче.
Так.
Важче працювати з дорослими, бо дитина розуміє тебе так, як ну, ти роз-, підбираєш слова с-, суто тільки для дитини. Дорослі того не хочуть сприймати, бо, бо в них стрес. Бо їхня дитина потрапила в лікарню, значить є якась ситуація для того, що вона дійсно туди приїхала.
Угу.
Діти сприймають це, бо ми в, е, в ігровій формі з ними спілкуємося. Ти не прийдеш до дитини і скажеш, так, піднімай рукав і будемо зараз колоти укол. Так uh-huh. не буде. Це треба, давай зараз комарика, Віта більше краще знає з дітьми, бо вона з ними контактує частіше.
Це тобто в ігровій формі, бо команда прилетить, сяде тобі, вкусить, або метелика посадимо.
Угу. Угу.
Але ви медсестра операційного блоку, так? Тобто там, де проводять операції безпосередньо, де дітей вводять в наркоз, як там підтримати дитину психологічно?
Так, так.
Ну, тут більше, мабуть, я можу так розказати, тому що ну, тут потрібно зважувати на їхній вік, на їхній емоційний
Це Віта може відповісти.
Угу.
стан, і вже тоді підбирати для кожного, як ти це будеш говорити, чи, це, чи ти будеш грайливою формою, лікар-пацієнт, чи це буде відволікання якоюсь іграшкою, ну, чи, чи просто потрібно їм чесно казати, що має відбуватися, щоб вони могли тобі довіритися. І тоді вони будуть виконувати маніпуляції, вони будуть йти, це... Так як от буває такі випадки, от мені саме запам'ятовується і залишаються так в серці моєму, це коли дітки готуються до операції, вони не як дорослі, вони йдуть не з таким страхом, вони йдуть з, з тим, що вони чекають дива, вони зараз будуть дихати масочкою, і там має, так, і там в них має бути полуничка чи там бананчик, смак, вони мають цього відчути.
Сонечко світить на них, так.
І вони йдуть, очікуючи це, що, що вони там мають таке там дихати.
Угу.
Коли вони приходять в цю операційну, вони беруть цю масочку і дивляться на тебе, ніби чекають, де, де той смак, я його не відчув. І вони так солодко там починають засинати і тримають цю масочку ніби як іграшку. Коли повертаю, ну, повертаються, вже закінчилась операція, буває таке, що вони питають, а де масочка? Я не відчуваю смаку полунички, я його так і не відчула. Ну, тобто вони такі цікаві, щирі, і це викликає посмішку.
Говорять, що більше половини успіху того чи іншого лікування залежить саме від медичної сестри. Чи так це?
Ну, я думаю, що багато чого залежить від медичної сестри, адже вона знаходиться найбільше часу біля пацієнта, вона дивиться на його параметри, вона говорить далі лікарю і вже приймають там рішення. Ну, мені здається, що...
І, відповідно, ліки призначає лікар, але контролює весь цей
Та, але все так,
Все, медична сестра,
процес.
так, так.
так.
Медична сестра, мені здається, ну, мені не те, що здається, це дійсно це людина, яка відіграє дуже важливу роль у лікуванні, тому що яка би вона не була би втомлена, вона має бути сильною. Який би в неї не видався день, вона має бути доброзичливою. І як би їй не було важко, вона все одно має бути уважною.
Угу.
Це дуже важлива, я б сказала, навіть роль в цій сфері.
Під час операції місія медичної сестри.
Чіткість, лаконічність, впевненість в своїх рухах.
Завжди хотіли бути саме операційною медичною сестрою?
Так, так.
Чому так?
Це цікаво. Це щоразу інше. Це набір інструментів різний, це хід операції зовсім різний. Це приїжджають лікарі до нас навіть з Києва, з Житомира були, тобто різні спеціалісти, різна операція, різна хід операції, інструменти. Ми деколи навіть говорили, що ми навіть не бачили таких інструментів, але люди з ними працюють.
Угу.
Це цікаво.
Власне, також, щоб стати операційною медичною сестрою, ну це зовсім інше, тому що ти дійсно ти маєш настільки е, спрацюватися з командою, тому що, власне, ти як руки того хірурга, який тягнеться, він має там навіть потягнутися, ти вже маєш знати, який інструмент йому дати.
Так? Так. Він по погляду, ти, ти навіть на нього не дивишся, ти вже розумієш, або тако тільки руку поставити, вже розумієш, що ти йому маєш дати, який має бути інструмент, і що він в певний момент хоче.
Ця
Угу.
Тобто, так, так, ти з часом розумієш хірурга, навіть не потрібно слів.
співпраця, вона з часом напрацьовується?
Просто з його поведінки, з того, як він заходив в операційну, ти вже знаєш, який настрій і які можна інструменти давати, які ні.
Але ви знаєте, також є багато мемів в, в інтернеті про те, що навіть в соцмережах, про те, що коли приходить новий хірург, і тут, власне, медична сестра операційна, коли він там свої правила, вона так на нього дивиться і думає, ну, що ви там?
Так, у нас таке теж є.
Це дійсно, це, це хазяйка, так, це хазяйка дому.
Ми таке також. Ми, ми впроваджуємо.
Хазяйка, та, дійсно. Власне, якщо говорити також про те, що не одразу стають ж операційними медичними сестрами.
Ні.
Спочатку, власне, це звичайні медсестри. На якому етапі ви стали вже операційною медичною сестрою і якими навичками, вміннями має оперувати та чи інша медична сестра, аби потрапити в операційний блок?
Ну, спочатку, тільки як я почала працювати медсестрою, закінчивши училище, закінчила лікувальну справу, я працювала в іншому закладі медичному, в неврологічному відділенні.
Угу.
Потім перевели мене в міську дитячу лікарню. Головний лікар запитала, чи ти хочеш, куди ти хочеш? Я кажу, в операційну. Ну, це таке здивування було, ну йди.
Угу.
<laughs> Я і пішла. <laughs> Коли чотири роки.
Скільки вже у вас досвід?
Коли я прийшла туди, для мене перше здивування – це було дуже багато інструментів. Я не знала, як я їх вивчу, як я їх буду з ними маніпулювати. Це для мене було настільки багато. Я приходила додому і казала до чоловіка, як я його вивчу і як я їх це буду все знати, набір інструментів. Але нічого, з часом вивчили, з часом все знаємо. Ну, що прийшла е, та ж сама медсестра з училища, і зразу вона встала в операційну, так не може бути, бо їй потрібно мати навички і знати, що за чим давати лікарю-хірургу.
Пані Віто, який у вас був шлях до медицини?
Ну і взагалі, якщо говорити також і про анестезіологію та інтенсивну терапію, mm-hmm.
Так.
там дітки, власне, які потребують особливого також інтенсивного нагляду, і дійсно, наскільки це важко.
Ну, дійсно, це я, коли почнемо з того, що я одразу прийшла, я попала одразу в загальну реанімацію, одразу саме важке відділення, одразу в операційну. Водночас це був і такий маленький страх, і хвилювання. Хвилювання те, що я, можливо, чимось не впа-, не впораюся, я можу підвести своїх колег, своїх батьків. Але водночас це була така гордість, це, м, я вже розуміла, що я вже є частинкою тієї великої справи. І працюючи в такому відділенні, звісно, найважче це коли ти дивишся, як бореться дитина з важкою недугою, коли у неї є сильні болі, і ти розумієш, що ти миттєво не можеш їх полегшити.
Коли дит-, і важко, коли дитина бореться, але, на жаль, ну, не вдається, тому що така хвороба. І тому, дійсно, буває трохи важко, але ми тримаємось, тримаємося, ми розуміємо, для чого ми тут, і ми робимо можливе і неможливе для того, щоб кожна дитинка була здоровою, тому що це є наше майбутнє.
Що допомагає от триматися?
І, власне,
Ви сказали, важко буває дійсно і, і під час операції, коли, на жаль, є втрати, це важко. Що допомагає
Ну, е,
Холодний розум.
працювати далі?
допомагає те, віра в майбутнє, допомагає, допомагає родина, допомагає сім'я, допомагають друзі, допомагають колеги, тому що найбільше часу ти проводиш на роботі, і колеги, звісно, вони вже знають тебе, навіть коли ти мовчиш. І ми всі, ну, під-, стараємось підтримати один одного розмовою, так що...
А вам що допомагає, пані Ганно?
Впевненість, напевно, в тому, що є підтримка. Є підтримка колег і родини.
ну, і, власне, також, мабуть, що в тій чи іншій ситуації зробили все можливе, так, від того, аби все ж таки врятувати і все було успішно. Якщо говорити також про команду у вашому відділенні, про операційну, власне, ми вже проговорили, так, а власне, от, тому що якщо ми говоримо, знову ж таки, за інтенсивну терапію, то це догляд за дитиною двадцять чотири на сім.
Угу. Угу. Угу.
Це безпосередньо перебування з дитиною в палаті, а дітки бувають різні, починаючи від немовляти і закінчуючи підлітками також. З якою категорією діток важче працювати, з якою легше працювати, власне, і щодо команди, наскільки дійсно там також має бути злагоджена робота?
Ну, е, працювати важко, не можу сказати, там, чи з дітками малесенькими, чи більш з підлітками, тому що це залежить все від їхньої хвороби і від того, так, від їхнього стану, наскільки їм важко і наскільки вони борються.
Від стану їхнього. Угу.
Тому саме про когось одного конкретно так не, не можу я сказати. Але вони молодці, вони сильні, вони борються, вони, вони маленькі такі герої, це наше майбутнє.
Угу. Вони на певний, ви на певний час стаєте навіть мамами безпосередньо для них, тому що якісь певні елементарні речі по догляду виконуєте ви також.
Так, звісно, ме- медична сестра, вона найбільше часу проводить біля діток, вона все допомагає, вона їх кормить, вона міняє памперси, вона робить все.
Угу.
Вона дійсно є як мама. І тому медсестра – це для мене та людина, яка найперша подає руку допомоги. І це та людина, якій потрібно довіряти, і вона стає навіть не просто медичною медсестрою для них, а інколи другом, якому вони довіряють.
Щодо команди, яка працює безпосередньо в вашому відділенні, там також, як в операційній, і медична сестра-хазяйка в операційній.
Ну, я не можу так сказати, але тому що м, у нас настільки важке відділення, ну, дійсно працюється командою, дійсно е, приймаються рішення також командою, лікарі прислуховуються до медсестер.
Е, І буває, що запитують медсестра, як було би краще, тому що вони розуміють, що вони найбільше часу проводять з ними. Ну, тобто стараємося разом працювати.
Нам завжди, знаєте, психологи в студії кажуть, що зараз щодня виділяти принаймні щось для себе приємне, хороше, чи якусь посмішку, чи щось, як те, що допомагає нам триматися далі і якось запам'ятати у хорошому цей день, з гарної точки зору. Чи емоції дітей, їхній шлях до видужання, воно якось допомагає, ця віддача від дітей теж?
Ну, звісно, ти не можеш опускати руки, коли ти ди- коли ти бачиш, коли приходиш на наступний день після чергування, там, і коли дитинка ще вчора була така слабка, а сьогодні у неї вже посмішка. Вони це дуже щирі, це дійсно ті маленькі люди, з- заради яких, ну, ти не можеш опустити руки і так само ти йдеш вперед.
Чи не пожалкували ви е, в своєму житті про те, що обрали саме професію в медичній сфері?
Ні.
Ні. Ні.
І це дуже важливо, тому що це про покликання, на ваш погляд.
Цікаво. Напевно, що так. Не кожен може стати медичною сестрою, навіть медиком. Це має бути покликання відчувати його зсередину, що воно дійсно твоє, що тебе воно надихає і спонукає до чогось нового, до якихось розвитків, до якихось знань, навчань.
Але все ж, наскільки дійсно потребує отої пластичності, нових навиків, нових знань і так далі, от професія медична. Ми постійно говоримо за лікарів про те, що вони мають, власне, постійно розвиватися, нові методи, нові якісь ліки і так далі.
Угу.
А от медична сестра, наскільки також ця професія має бути, людина має бути відкрита до нових знань?
Ну, постійно, постійно потрібно, так, навчання це має бути постійно, ну, але медична сестра – це не лише професійні навички, це і підхід до наших самих
Постійно навчання. Постійно.
Угу.
маленьких пацієнтів, це і підхід до, ви- до батьків, тому що вони мають розуміти, що вони зараз в надійних руках, руках, що вони можуть тобі довіряти, і так вони с- більш заспокоюються.
А в цілому за час вашої роботи, чи бачите ви зміни вже і в підходах до лікування, можливо, і за новими протоколами лікування і так далі, чи цей розвиток відбувається?
Відбувається дуже кардинально, відбувається і в кращу сторону, то що е, батьки почали довіряти.
Угу.
Е, раніше, можливо, і зараз гуглять перед тим, як їхати в лікарню, але вони довіряють лікарю, бо лікар знає краще. Так само і медична медсестра, вона знає краще, чим той самий Google.
Сто відсотків. Самолікування шкодить
І
Так, так.
здоров'ю, це нам завжди.
лікарня також відбудовується, е, зробилися нові приміщення, також ремонтні роботи, багато обладнання нового.
Угу. Безпосередньо і ваше відділення також воно повністю оновилося і, власне, так.
Так, так, звісно, оновилося дуже, так.
Угу. Е, і що би було, от, якщо б була можливість змінити щось в системі охорони здоров'я саме в роботі медичних дитячих сестер, що б це було? От перше, друге, третє, чи є щось?
Ну, це, мабуть, було заохочення, тому що дуже не вистачає зараз рук. І це заохочення має бути як фінансова, так,
Фінанси.
Угу.
оплата праці.
Угу.
Ну, мені здається, це таке саме найважливіше, бо тому що так,
І болючіше питання.
Так.
так, тому що дійсно медичних сестер не вистачає, а це наша робота і це, це дуже важливо.
Ми на початках анонсували, що таке закулісся, трішки відкриємо вашої роботи. От як виглядає ваш робочий день, пані Ганно?
Прийти на роботу, видати аптеку, переодягнутися і піти в операційну працювати разом з командою хірургів.
Це може бути кілька операцій на день.
Може бути кілька операцій підряд.
Скільки починається ваш робочий день?
В дев'ятій годині... А, робочий день починається з восьмої, операці...
Так.
операції розпочинаються в дев'ятій.
Тобто до дев'ятої години ви вже маєте підготувати і операційну, і самостійно бути.
Так.
Вам вистачає години?
Це забагато. <laughs>
Уже на досвіді, так?
Іноді це вистачає навіть десять хвилин, а іноді одразу.
Ми настільки швидко, так. Ми деколи милися і за п'ять хвилин, бо це треба настільки швидко все зробити, бо вже дитина в, ну,
Так.
Угу.
премедикацію зробили і вже подають на операційний стіл, а ти ще, ну, вибачте, не готова. Так не буває.
Угу.
Ти маєш бути, сама перша бути готова, тоді тільки заїжджає дитина на каталці.
Угу. Так. А потім приходить хірург і анестезіолог вже в самому
Так.
Це має бути вже
кінці.
Це має бути вже готово.
готова вже ще вчора.
Якщо говорити, власне, до вас також, то також ваше, вас, як проходить чергування, так, я так розумію, що подобові чергування також, як вони, наскільки це інтенсивна робота, дійсно?
Угу. Угу. Так, так. Ну, буває дійсно по-різному, так як я працюю більш в ургентній операційній, це може бути і Д Т П, це може бути, і це апендицити йдуть, ну, і також, так, так, так.
Угу. Термінові такі випадки, так? Угу.
І якщо, ну, якщо гострий апендицит, і також от вчора в нас була дитинка, яка розсікла брову собі. Ну, такі випадки, тому що це дітки, вони грають.
Угу. Але це щодня трапляється, так?
Так, так, звісно.
Ну, особливо зараз з потеплінням.
І щодня потрібно так.
Це просто...
Щодня ти маєш, да,
Самокати.
Я просто мама двох дітей, власне, я також вночі їхала, коли моя дитина гралася і розбила собі ніс, так, щоб там...
працювати і бути готовою.
<laughs> Тому я знаю, що це діти, які не посидючі. Також, дійсно, але все ж таки, а, чи відпочиваєте від роботи? Чи медичні працівники можуть собі дозволити, знаєте, абсолютно відключитися, відключити телефон на день хоча б і абсолютно от поринутися в себе? Чи все ж таки це робота, яка вимагає постійно бути на зв'язку?
Мені здається, що це робота та, як, що ти маєш розуміти, що ти жертвуєш своїм комфортом.
Собі.
Угу.
Мені здається, що це так. Медичний працівник – це більше як покликання, це стан душі. Це, ну, якось воно так.
Кому ви не радите обирати професію медичної сестри і ставати медичним працівником? Ні в якому разі. Які люди?
Ні в якому разі я, якщо дитячий, якщо брати сфері, <laughs> ні, в дитячій сфері, якщо буде заохочення, я бажаю ставати.
Своїм дітям, так?
Я не знаю. Але так, якщо, мені здається, в дитячій самій сфері, це якщо не любити дітей, ти просто не можеш там працювати.
Угу.
Ну, це однозначно.
Байдужість.
Так, це, звісно, це байдужість
Байдужість також.
Байдужість.
і це не мати добре серце. Це коли ти не допомагаєш, як я вже казала, просто тому, що потрібно, а тому, що ти по-іншому не можеш.
Угу.
Це, це якби покликання.
Хто може бути медичним, медичним працівником? Я знаю, так, коли сказали, що якщо ти не боїшся крові, то можеш йти, власне, в медики.
Так. Це, напевно, вперше. Ну, перший пункт, який, що ти не боїшся крові.
А далі вони мають бути комунікабельні, мають бути доброзичливі, мають бути людяні, добрим серцем,
Угу.
Да, людяність.
щоб любити тих дітей. Бо ти по-іншому з ними не зрозумієш. Мені здається, поки ми працюємо в дитячій лікарні, то ми самі діти.
Так.
Бо <laughs> дорослі з ними працювати не будуть.
Відповідальність теж дуже важлива тут, тому що коли ти даєш ліки чи якісь препарати, то дуже важливо не схибити, тому що це може вартувати чиєсь життя. Тут дуже потрібно бути уважною та чіткість.
Чіткість має бути.
Ми насправді бажаємо, щоб у вас знаходився час на оцей відпочинок, як Таня
Чіткість в руху.
І, власне, от того заохочення, про яке ви також говорили, також бажаємо, дійсно, воно має бути, воно має бути на гарному рівні.
говорила, так. Так.
Ми дякуємо вам щиро за е, те, що обрали цю професію, за якісне, власне, виконання, за те, що кожного дня ви рятуєте чиєсь маленьке життя, життя маленького українця, тим самим даруючи нашій Україні, нашій нації майбутнє в цій державі. Дякуємо вам щиро. Отож, Ганна Стицюк, це старша сестра медичного операційного блоку Хмельницької міської дитячої лікарні Хмельницької міської ради, та Віта Івах, це сестра медична, анестезист відділення анестезіології та інтенсивної терапії для дітей Хмельницької міської дитячої лікарні Хмельницької міської ради були з нами.